Так, друзі, всім доброго дня. Приїхали до ось такого J C B три C X. Стоїть в аварійному режимі. Помилки в нього закріплю в цьому відео. Він вже стоїть в аварійному режимі по причині тиска недостатнього в системі AdBlue та клапана E G R. Ось такі чотири тисячі мотогодин, кому цікаво. Зараз вже зчитуємо прошивку, після чого оновлюємо програмне забезпечення, вносимо змінення, потім записуємо, прописуємо форсунки, робимо необхідні калібровки, все перевіряємо та видаємо трактор замовнику. Так, дивіться, вже перепрошили, закінчили свою роботу. Блок двигуна помилок нема активних, блок Ікс Ка Ер теж нема. Трактор працює справно, помилок наявних нема, оберти, оберти набирає, все працює справно. Всім ще раз нагадую наші контакти. А це три C X, який ми тільки що зробили, відключили систему AdBlue, відключили роботу клапана E G R, оновили програмне забезпечення, прописали заново коди форсунок, виконали необхідні калібрування. Трактор працює в справному режимі, звукового сигналу нема. Обороти набирає, зараз оператор робить тестове навантаження. Ми знімаємо, показуємо вам наглядно, що техніка буде працювати. І буде працювати вона завжди. В аварійний режим по екологічним нор-, нормам не стане. Працюємо професійно по техніці з J C B, також іншої спеціальної техніки або агротехніки. Неважно, це трактори, комбайни. На тракторах ще можемо зробити підвищення потужності та в деяких комбайнах, грузовиках теж це можемо зробити, де є можливість. Тому звертайтесь, можемо виїхати за кордон, заключаємо договор, оплачуєте дорогу, сіли та поїхали. Всім добра, до побачення.